Вітаю. Сьогодні моїм нашим співрозмовником є Дмитро Снєгирьов, військовий експерт. І перша тема, про яку ми говоримо, це є заяви Олексія Арестовича, уже екс-радника Офісу президента України.
Доброго дня.
Добре.
Давайте почнемо, власне, з останніх подій, на мою думку, резонансних. Відставка Арестовича. Він написав е, про те, що звільнився за власним бажанням з посади позаштатного, я роблю наголос, позаштатного. Тобто тут велике запитання, якщо він поза штатом, як він взагалі писав заяву про звільнення. Ну, менше з тим, це технічні деталі. Але які вже, скажімо так, ну, мали би викликати питання. Менше з тим, вже після, власне, своїх резонансних заяв, м'яко кажучи, резонансних, а я нагадаю телеглядачам, мовиться про заяву Арестовича про те, що російську ракету Х двадцять два в небі над Дніпром збила українське П П О. Пан Арестович продовжував озвучувати свою позицію вже в соціальних мережах. Я цитую його пряму мову, щоб нас не звинувачували в подвійних трактуваннях. Розумні люди вміють прочитувати причинно-наслідкові зв'язки. Ніхто не звинуватить Україну, як не звинуватили після падіння нашої ракети П П О в Польщі, яка вбила двох польських громадян. Це пряма мова Арестовича. А тепер я пояснюю телеглядачам, про що йде мова. Свої заяви про звільнення Арестович говорить про те, що він допустив фатальної помилки і, відповідно, як ледь не європейський політик, демонструючи нові підходи в політиці, він написав заяву. А свою фатальну, на його думку, помилку він пояснює смертельною втомою і, відповідно, неперевіркою інформації. А тепер давайте разом з вами проаналізуємо причинно-наслідкові зв'язки, про які говорить пан Арестович. Я ще раз нагадую, заява про те, що е, українська ракета впала на територію Польщі і вбила двох польських громадян, прозвучала в січні місяці, після п'ятнадцятого січня. Саме падіння ракети відбулося п'ятнадцятого листопада. Тобто у речника, радника Офісу президента було достатньо часу, щоб отримати інформацію про перебіг подій навколо цієї трагедії вже на території Польщі. Два місяці, щоб ніхто не говорив про те, що у Арестовича смертельна втома і взагалі у нього було брак інформації.
А тепер я Арестовичу і його прихильникам пояснюю, що відбувається. двадцять другого грудня на місці падіння ракети в польському Пшеводові, поблизу кордонів з Україною, відбулися додаткові слідчі дії. Додаткові. За місяць після падіння ракети. За словами речника польської прокуратури Лу- Лукаша Лапчинського, у Пшеводові тривали слідчі дії, спеціалісти збирали додаткові, ще раз роблю наголос, додаткові докази у цій справі за місяць. Тобто у польської сторони немає стовідсоткової підтверджень, що це саме українська ракета. Лапчинський заявляє про те, що перші результати слідства у цій справі можуть з'явитися через місяць-два. Це заява польської сторони. Тобто станом на двадцять друге грудня польська сторона не має стовідсоткових доказів, що це українська ракета. Більше того, наголошує на тому, що попередні, попередні результати розслідування польської сторони, а не української, будуть оприлюднені за два місяці, тобто лютий місяць. До чого я веду? Ще одна заява, власне, речника Національної прокуратури Польщі. Однозначно не буде впродовж найближчого тижня чи двох попередніх висновків. Тобто, рахуємо разом з вами, шановні телеглядачі, двадцять друге грудня, два тижні, це якраз приблизно дванадцяте, ну, з десятого по п'ятнадцяте січня. Цей час, не дочекавшись попередніх результатів розслідування польської сторони, представник Офісу президента заявляє про те, що це була українська ракета, яка привела до загибелі двох громадян Польщі. До закінчення розслідування, яке мало оголосити результати в лютому місяці. Поясніть мені, як тепер реагувати українському Ем Зе Ес і особисто президенту Зеленському на подібні сентенції з боку вже екс-радника Офісу президента? Йдеться про те, що ми визнаємо факт загибелі двох громадян Польщі до результатів оголошення попередніх слідства польського і беремо на себе всю відповідальність. Це знов втома чи то непоінформованість, чи може спланована дискредитація української сторони, яка має на меті створити дипломатичні напруги по лінії Україна-Польща, Сполучені Штати?
Тим більше, що сам президент Польщі Анджей Дуда шістнадцятого листопада назвав вибух нещасним випадком. Варто говорити про те, що і американська, і польська сторона станом на грудень місяць схилялися до версії. Тобто не було, я ще раз підкреслю, стовідсоткової впевненості. І от заява Арестовича схилила їх до того, що це українська ракета. А тепер я пояснюю, що відбувається. Тепер цю заяву, не тільки заяву по Дніпру, підхоплять російські ЗМІ і будуть її продуктувати вже безпосередньо на території Польщі. Я звертаюся до львів'ян. Власне, наразі росіяни, такі собі Ларіонов, поширюють тези в українському ЗМІ про можливість наступу російського на Львів на Рівне з метою блокування логістичних центрів постачання західної зброї, яка йде з території Польщі. Так от, шановні телеглядачі, що відбувається? Росіянам не треба тепер наступати з території Білорусі. Для чого? Якщо можна організувати антиукраїнську істерію безпосередньо на території Польщі, яка буде в першу чергу мати на меті заблокувати і військово-технічну допомогу Польщі українській стороні, і, відповідно, викликати соціальну напругу вже на території братньої нам країни. А корисних ідіотів на території Польщі більш ніж достатньо. Я нагадаю, власне, свого часу Права справа оприлюднила інформацію і про антиукраїнську діяльність польської партії «Зміни» Матюш Піскорський. Він потім, до речі, був заарештований польськими ЗМІ за звинуваченням співпраці з російськими спецслужбами. Ми тоді дали на загал, власне, інформацію про участь е, польських найманців е, з політичної партії «Задруга», «Фаланга» та інших в боях на сході України на боці найманців. Тобто проросійського контенту в Польщі більш ніж достатньо для того, щоб використати от подібні меседжі з боку представників екс-представника української влади, але який досі е, дивним чином він а, а, афілюється з безпосередньо Офісом президента. От про це варто говорити. Тобто не про яку помилку, не про яку втому не йдеться. На мою думку, йдеться про багатовекторну операцію з дискредитації, власне, не тільки Збройних сил України, але й, відповідно, зусиль українського політичного проводу на міжнародній арені. Я нагадаю, після заяви Арестовича по Дніпру мали реагувати Збройні сили України. Поставилися під сумнів авторитет державної інституції, якій довіряє дев'яносто відсотків.
Тоді вкинулися в українське суспільство меседжі з приводу того, що а чи збивали ми ракети Х двадцять два, чи не збивали, а може нам брехали, а чи маємо ми можливість взагалі збивати, себто повітряні сили, які є складовою Збройних сил України, змушені були виправдовуватися за начебто фатальну помилку Арестовича. А тепер давайте уявімо разом з вами реакцію українського М З С і відповідно Офісу президента на от подібні сентенції, щоб не було підстав говорити про те, що це знов фатальна помилка чи то втома. І я закінчую. Основне. В чому небезпека ситуації і багатовекторність цієї операції? Я пояснюю, Арестович написав заяву після того, як в ефірі Радіо ен ве я оприлюднив інформацію, що його біографія має ознаки легендування. Я нагадаю, у дві тисячі п'ятому році він перебував на території Російської Федерації, зустрічався з Дугіним. Нас не цікавить його зустріч з Дугіним, це може бути і навіть і приватний візит, хоча там була спільна прес-конференція, подальші спільні дії. Але на той момент Арестович діючий співробітник Головного управління розвідки Міністерства оборони. Напередодні візиту цей легендарний в лапках розвідник, який, до речі, сам писав, що мене навчили, де фотографуватися, які фото викладати у вільний доступ, власноруч, в мережі інтернет викладає біографію, свої, е, е, подробиці своєї автобіографії, які дають можливість ідентифікувати його як діючого співробітника Головного управління розвідки Міністерства оборони. І от уявіть собі, шановні телеглядачі, весь маразм ситуації, коли встановлений, я не роблю наголос, встановлений співробітник Головного управління розвідки Міністерства оборони перебуває на території Російської Федерації і дивним чином не потрапляє в поле зору Федеральної служби безпеки. По відношенню до нього дивним чином немає жодної реакції, ба більше того, він після знімається в російських телесеріалах, хоча, ну давайте, я розумію, що Еф Ес Бе воно не недолуга, але якщо аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» зміг знайти цю інформацію, відповідно його світлини, де він сфотографований в формі українського офіцера, уявіть собі, не треба нічого доводити. І жодної реакції з боку, власне, спецслужб Російської Федерації. Не проводяться контррозвідувальні заходи стосовно діючого співробітника Головного управління розвідки Міністерства оборони. У вас нічого не викликає, ніяке запитання, шановні телеглядачі, подібна е, ситуація. Я пояснюю, чому я маю право на подібні сентенції. За інформацією громадської ініціативи «Права справа», Було прийнято рішення про депортацію з території України громадянина Російської Федерації Морозова. Хто не пам'ятає, я нагадаю, це засновник батальйонного братства, структури, яка розхитувала ситуацію всередині самої України. Так от цей Морозов пройшов спецперевірку Служби безпеки України. Яким чином він проходив, мені не зрозуміло. Але після того, як я змушений був вийти в етери і привернути увагу до антиукраїнської діяльності цього громадянина, а я нагадаю, він був заступником генерала Рохліна на території Російської Федерації, і в підпорядкуванні у нього був такий собі генерал Козіцин, очільник Всевеликого війська Донського, тієї структури, яка фактично окупувала територію Луганської області. В чотирнадцятому-п'ятнадцятому році він контролював дві третини Луганської області. Ви скажете, маразм ситуації? Так. А другий випадок, коли, власне, ми передали інформацію щодо громадянина Російської Федерації Філіппова. Я нагадаю, це начебто перебіжчик, офіцер прикордонних військ Російської Федерації, який начебто перейшов на бік України зі зброєю в руках, а у складі батальйону Азов, полку Азов захищав Україну. Як він захищав, ну, зрозуміло. Йому дали чомусь вийти можливість на територію Російської Федерації, вже від де відповідна Федеральна служба безпеки йому пред'явила е, претензії у вигляді, власне, обвинувачення у е, тому, що він подвійний агент. Але я звертаю увагу спеціальних служб на цю ситуацію. Тим більше, що інформацію щодо можливого легендування біографії Арестовича я озвучив ще два роки тому. В присутності народного депутата в етерах народного депутата від «Слуги народу» Мар'яни Безуглої, яка є представником Комітету з нацбезпеки і оборони. Жодної реакції. Рік тому, я вибачаюсь. Але загальна інформація ми озвучували ще в ЗМІ по Арестовичу дійсно два роки тому на момент його призначення. Це я прошу, пане Олександре, ми візьмемо з вами під контроль цю ситуацію, бо буде продовження. Тема дуже цікава.
Обов'язково. Пан Дмитро Снєгирьов, я е, дякую пану Дмитру за цю розмову.
Дякую вам.
Були дуже е, цікаві моменти. Е, е, і якщо вам був цікавий і мій нинішній гість, і те, що він розповів, не забудьте поставити вподобайку, поширити це відео та підписатись на мій канал. Мене звати Олександр Сирцов і є автором цього каналу. Тут ми говоримо про основне українською мовою та з компетентними людьми. А саме таким є мій нинішній гість Дмитро Снєгирьов. Також це інтерв'ю буде опубліковано на сайті Leopold News, у співпраці з яким воно і зроблено. Е, ну і не забудьте також підтримати мій канал, е, так, хто як може. І все буде Україна!